Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у Тебе, і Ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні Твоїм, славою й величчю Ти прикрасив його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм. Бо цар уповає на Господа, і милістю Всевишнього не захитається. Рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. В час гніву Твого Ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і пожере їх вогонь. Ти знищи плід їх із землі, і рід їх з-поміж синів людських. Бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків Твоїх пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти могутність Твою.